Шановні українці, як ви знаєте, 2 дні тому "Європейська солідарність" ініціювала початок процедури відставки Кабінету міністрів. Але після цього почалося блокування видачі підписних листів з боку Верховної Ради. Але завдяки наполегливості нашої фракції, завдяки наполегливості народних депутатів, зараз ці підписні листи у мене. І я би хотів прямо тут і зараз поставити перший підпис. Чому це важливо? Відставка двох міністрів нічого не вирішить. Це тільки поглиблення кризи. Бо на плівках Міндіча як мінімум 5 міністрів, представники незалежних регуляторів, Офіс президента. Тому ми будемо вимагати відставки всього корупційного уряду. Повинні показати ми як країна, що ми спроможні очищуватись. І, чесно кажучи, уряд має забезпечувати перш за все фронт, а не обслуговувати корупцію владної верхівки. Ключове, що було втрачено завдяки цьому скандалу, це довіра. Довіра як з боку українців до влади, так і довіра наших міжнародних партнерів до України. І цю довіру не можна повернути косметичними методами, тільки глибинними змінами. І першим кроком на цьому шляху має бути зміна цього корупційного Кабінету міністрів, що, між іншим, повністю відповідає європейським принципам і стандартам. Я звертаюся до керівників всіх фракцій, груп парламенту підтримати нашу ініціативу і дозволити Україні просуватися вперед, а не до поразки. І, на мою думку, якраз збір підписів за відставку цього корупційного Кабміну чітко покаже, хто за Україну, а хто за Міндіча.